Власне, хочу ж розповісти стосовно розфокусу. Чому мій формат називається «Рагулі-розфокус»? Тому що в рагулях я досить концентровано говорю про якісь хиби і вади нашого суспільства. А в розфокусі мені хочеться також поговорити про це у більш розслабленому стані, з ширшим колом тем і поговорити, ну, створити щось середнє між випуском рагулів і детоксикацією, щоб це було щось середнє. І сьогодні, коли я готувала сьогоднішній етер, то у прив'язці, знову ж таки, до тих слів, які прозвучали у жовтих кедах, а я хочу вам їх нагадати.
Є така казка, знаєте, дітям розказують, щоб навчити їх цьому, чого не можна робити, дітям розказують казку про лисичку, яка втікала від собак. Вона втекла, заховалася в нору і питається: очі, що ви робили для того, щоб я втекла? Знаєте, ми, ми добре дивилися, а вуха там, ми добре слухали, ноги, ми скоро бігли, а ти хвіст що робив? А я плутався і заважав бігти, і, і так, тобі заважав. Ах, ти такий? І виставили хвоста на, на, назовні. І вони, собаки, її витягнули за той хвіст і роздерли. Так маленьким дітям пояснюють, що е, не можна розщеплятися. Розумієте, що треба, е, коли є сильна велика загроза, екзистенційна загроза, потрібно об'єднатися. Розумієте?
І е, тут, е, знаєте, я хотіла, от, знаєте, е, я хотіла, перемежовуючи своїми рекомендаціями, роздумовувати стосовно того, що, на які думки мене наштовхнув той чи інший ефір. І е, сьогодні мені хотілося скористатися можливістю і порекомендувати вам нарешті подивитися, якщо ви ще не бачили, фільм «Сім самураїв». А, тому що я планувала взагалі почати розфокус ще до Нового року. Я планувала зробити а, якийсь а, там топ п'ять фільмів, які треба подивитися в новорічний період. І в цей топ п'ять входив фільм «Сім самураїв», тому що він досить довгий, на нього треба виділити час, і його не можна дивитися шматками. Я рекомендую сісти і подивитися його повністю. Він триває три з половиною години, і це цілісний твір, який треба оцінити повністю. І водночас це той фільм, який треба дивитися в період, коли у тебе є більш-менш ці три з половиною години, тому саме я його хотіла порекомендувати в новорічний період. А по-друге, він дуже сильно підсилює, підсилює, по-перше, віру, попри е, всі події, які відбуваються, а по-друге, дає якийсь такий класний заряд і запал. І мені хотілося склеїти оцей ось ефір жовтих кедів з цим висловлюванням і рекомендацією фільму «Сім самураїв», тому що саме в «Семи самураях» мова йде про неабияке єднання.
守るのは攻むるより難しいでな。
戦とはそういうものだ。人を守ってこそ自分も守れる。己のことばかり考えるやつは己をも滅ぼすやつだ。
І от, от, ось, зокрема, ось цей момент, який ви побачили, він нагадує нам про те, що насправді цей фільм іще має неабияку гумористичну складову. Там насправді дуже багато різних підрівнів, і коли я вперше дивилася цей фільм, то я очікувала, що я буду просто три з половиною години страждати для того, щоб його подивитися, наскільки я захопилася. Це було фантастично. А по-друге, наскільки там багато різних персонажів, і в тому числі смішних і комічних. І це теж дуже сильно додає фільмові, тому що ти бачиш просто різні типажі. Це багато, дуже багатовимірний фільм, і красивий, і цікавий, і захоплюючий, і історія класно подана. І вона стосується, в принципі, кожного, хто хоч колись усвідомлював, що йому треба боротися за виживання і за те, щоб жити без ворога, який буде вирішувати за тебе, як тобі бути, що тобі віддавати, тощо, тощо, тощо. І, звичайно ж, мені хотілося б от з цієї нарізки наголосити на трьох меседжах. Як тут говорить, ну, це текст від сценариста і режисера, оборона складніша за атаку, колективна оборона захищає індивіду, а індивідуальна оборона руйнує індивіда. Ну і ми бачимо в різних випадках, як вони об'єднуються і як вони разом дають відпір, і наскільки продуктивним це є. І попри те, що е, отого супер, супер-мега хеппі-енду, до якого дуже нас часто привчили, е, у фільмах, е, немає, але, звичайно, е, фінал е, пречудовий. Я можу сказати, що це той фільм, який е, дуже сильно підіймає дух. Тож я е, дуже хотіла вам його порекомендувати в прив'язці до жовтих кед. А тепер пояснення, що ж це за етери, навіщо я їх роблю і чому саме так. А пояснення з'явилося в неочікуваний момент, з'явилося зовсім недавно. Я побачила цей пост і зрозуміла, що мені захочеться його вам процитувати у своєму етері, поділитися з вами інсайдом, який мені тут навіяв цей пост. Ви можете побачити автора і знайти цей пост за посиланням. Посилання буде в описі до сьогоднішнього відео. Автор говорить про гігієну сну і говорить, зокрема, про те, що багато порушень сну починаються з малого. Людина починає пізно лягати спати. Це, в свою чергу, запускає цілу низку наслідків, які в результаті з часом призводять до повномасштабного порушення сну. І доволі часто причина таких пізніх відкладань, вкладань полягає у тому, що протягом дня у людини немає часу на себе. І тоді вона починає вкрадати цей час за рахунок власного сну. Я казав і буду казати, що ключ до якісного сну здебільшого знаходиться в денній активності, ну і в гігієні сну. І мати свій особистий час – це така ж базова потреба, як їжа та сон.
Якщо ця потреба не задовольняється легально і напряму, то починаються саботажі і партизанщина. Важливо, що я маю на увазі, кажучи свій особистий час. Це проміжок часу, достатньо тривалий, за межами якого у вас немає жодної думки та ідеї того, чим цей час буде заповнений, чим зайнятися в цей час ви вирішуєте всередині цього проміжка, орієнтуючись на власні бажання і імпульси. Тобто, якщо ви вважаєте, що у власний час ви попрацюєте над просуванням своєї послуги, помиєте посуд чи сходите в магазин, то це не власний час, це робота. Особистий час – це спонтанність на те, що ніяк не стосується вашого побуту, роботи, зобов'язань, навіть якщо цей проміжок ви будете просто топити, дивлячись у полум'я. Ви приймаєте рішення у свій особистий час про те, чим він буде наповнений в той момент, коли він стається. Ви не плануєте свій особистий час і думаєте, о тринадцятій він почнеться, і я піду за покупками, заберу щось на новій пошті, тощо, тощо, тощо. Це не особистий час, це виконання завдань. Особистий час – це те, що ви робите в той момент, коли ви розумієте, що можете робити все для свого власного відпочинку. І рагулі-розфокус стосується того, що зі мною трапляється в особистий час, в той час, коли я не працюю. Тому що, з одного боку, я завжди роблю рагулі про те, що знаходить у мені відгук. І з самого початку рагулі були про те, що резонує, про те, з чим я згоджуюсь чи не погоджуюсь, що мені не подобається, що мені хочеться змінити. І е, наповнення рагулів були максимально протилежними до того, що мене насправді цікавить, тому що подразник настільки сильно подразнює, що тобі хочеться зробити про, саме про це випуск. Але з часом ти розумієш, що попри те, що подразники нікуди не зникають, і про подразники треба говорити, все-таки готувати етери, побудовані навколо подразників, набагато важче, ніж готувати етери, побудовані навколо того, що зачепило твою увагу, тому що це тобі цікаво. І сьогодні я хочу мати такий собі кінематографічний етер, тому що я поставила досить контроверсійну обкладинку. Я протиставила те, що відбувається зараз з заміною головнокомандувача фільму «Семи самураїв», тому що ми, нам, по суті, показують все того ж «Слугу народу», а ми можемо подивитися «Сім самураїв». І я розумію, що я не добрала просто аналог українського кінематографу, хоча можна було б взяти ті там ту ж пропалу грамоту і, очевидно, на цьому, а, або там, я не знаю, Енеїду, і на цьому збалансувати і сказати, от дивіться, у нас є такий сюжет, а можна такий сюжет. Але а, мені хотілося поговорити про те, що стосувалося кінематографа, стосувалося контенту, пов'язаного з кінематографом, який я споживала протягом останнього часу.
І поділитися якимись думками, які у мене виникли з цього приводу. Вони можуть бути в форматі рагулів, а можуть бути взагалі поза форматом рагулів і більш ближчими до детоксикації. Тому що це рефлексія з приводу того, що є моїм вільним часом. Це рефлексія з приводу того, що я оберу спожити, коли я не працюю і не хочу працювати для того, щоб готувати рагулі.